О мученице Тетяно, невісто, найсолодшого жениха Твого Христа, агнице, агнця Божественного, голубко цнотливості, запашне тіло ти одягнула стражданнями, як царськими ризами до соборів небесних приєднана торжествуєш нині у славі вічній. Від днів юності, ти обіцяла Богові бути служителькою церкви. Снотливість Ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага до тебе. Ми молимося. І Тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до Божественних істин, введи нас на путь чеснот, виблагай нам. У Бога, ангельську охорону, Вилікуй наші рани, огороди юність, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви. Не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми восилали хвалу Господу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.